Перш ніж провести зустріч у Конотопській загальноосвітній школі-інтернаті, кандидат у депутати Верховної Ради України Микола Петрович Нога пройшовся по класам, кімнатам відпочинку, приміщенням для гурткової роботи, познайомився з технічним обладнанням і забезпеченням закладу. Під час зустрічі торкнулися питання клонування кандидатів під час виборів дві тисячі дванадцять. Микола Петрович Нога зазначив, що кожний виборець повинен уважно вивчати виборчий бюлетень, перш ніж поставити у ньому вирішальну для долі кожного виборця галочку.
Ми стоїмо перед серйозним вибором з вами. Вибором не для нас навіть, а для наших дітей і внуків. Якщо ми будемо хитатися сюди-туди і думати, що та як тут буде, я не пойду на вибори, ну що там мені йти, там все за нас рішили. Проста людина вибирає, тому що її більшість. Простій людині потрібна влада. Для багатих їм влади не треба, вони самі себе забезпечать всім необхідним.
Кандидат в український парламент Микола Петрович Нога, чий номер у виборчому бюлетені дев'ять, має конкретні плани щодо роботи по виборчому округу номер сто шістдесят.
Дороги розбиті, хазяйство не зовсім організовано, і в містах багато проблем. Якщо нормально організувати, то можна нормально організувати життя на цій території.
Представники колективу Конотопської загальноосвітньої школи-інтернату поставили перші завдання перед кандидатом, якого вже вважають своїм обранцем. Більше того, отримали конкретні відповіді на них.
Просто наказ вам можно, депутатский? У нас такая проблема. Мы живем в центре города. Улица Задысенко, сорок три, мой адрес. У нас по селам везде есть газ, а у нас в центре города газа нет. Нельзя ли, когда вы будете, вы победите на выборах, мы вас поддержим, вы займетесь этим вопросом.
Ну, это я не знаю, я вас не агитирую, я вам элементарно простой вопрос, который просто решается. Да, сложнее по, по всему Загребелью провести дорогу, потому что її вообще не существует. Мы пиляли півчаса, представляете, что тут проїхати? Зверху до одного, інтерната до другого. Это сложнее. Сложнее ее осветить еще надо, сложнее и тротуар какие-то надо сделать, потому что тут машина едет, и тут дівчина йде рядышком, проехать невозможно в этой пилюге.
Самое интересное,
Понимаете? Это сложнее, а ці вопросы вони элементарно решаются, и ці надо решать.
Своє конкретне «за» висловлюють представники колективу Конотопської загальноосвітньої школи-інтернату. Кандидат у депутати Верховної Ради України Микола Петрович Нога їм імпонує. Його програма проста і зрозуміла, тож зустріч з ним просто поставила крапки над «і» остаточно.
Багато читаємо про його, багато його знаємо програму, готові підтримати, звичайно.
Це знана людина, у нього гарні плани на майбутнє, і треба цю людину підтримати.
Звичайно, підтримую. Достойний кандидат.